Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. І сьогодні ми подивимось черговий випуск моїх порожніх баночок. Точніше, не моїх, а моєї сім'ї. І почнемо ми, напевно, з самого дрібненького. Позбуваюся, викидаю отаку базу під тіні від компанії Oriflame, лінійка The One. До якого вона? Вона прострочилася в мене. Ну, в принципі, я рідко користуюся такими штуками, да рідко користуюся, тому не дивно, що вона в мене прострочилась. Ну, і особливого ефекту від неї я не помітила, тому мені не шкода, що брала за зовсім смішні гроші. п'ятнадцять мілі... десять мілілітрів – це дуже багато для бази під тіні, тому так вже вийшло, що за півтора чи за два роки вона в мене не пішла. Зубна паста закінчилась, отака малишечка Eurofresh Whitening від компанії Farmasi. Назбиралося їх трошки забагато в мене. Зараз ми нікуди не подорожуємо, не їздимо, тому використовуємо вдома. Дезодорант в мене закінчився Activelle від Oriflame Eventon. Це освітлюючий, наскільки я розумію. Шариковий дезодорант, антиперспірант, нічого не пише. Як завжди, якби Oriflame давав трошки більше інформації, було би взагалі прекрасно. А так як вони роблять, здобуть собі інформацію саменькі, тому багато за нього говорити не буду. Класно, вони мені подобаються, постійно є в використанні від компанії Oriflame дезодоранти, що в мене, що в чоловіка. Ну, такі посередні, не саме, не саме гірший, не найкраще, що в мене було колись в житті. Так, для волосся закінчився в мене отакий бальзам-ополіскувач для живлення і м'якості волосся Botanic Therapy від Garnier, кокосове молочко і макадабія. Досить посередній виявився продукт, справлявся зі своєю задачею, але розхід в нього був максимально великий. Не знаю, особисто мені не сподобалось. Аромат солодкий, класний, дуже сподобався. Дія на волосі, ну, таке собі. Досить посередній результат, як для Garnier. Так, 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 так. Масочка для рук. Ну, використовувала я її як крем для рук, Swedish Spa, Soft Tight Hand Mask. Дуже класно пахне, жирненька. Якщо у вас нормальна шкіра на руках, тобто не потребує особливого живлення, краще під рукавички, бо вбирається шкірою вона дуже довго. Якщо така суха шкіра рук, як в мене, То можна і так наносити на вечір. Як вона пахне морем, це щось неймовірне. Дуже жирненька, класна, можливо, колись повторю, поки я за нею не засумувала. Вистачило мені її більше як на рік, тому поки що повторювати її не буду. Якщо засумую, то обов'язково повторю. Гель для душу в нас закінчився. Шик Нектар, шоколадний курт, чи не курт, що це таке? Фудж. Можливо, я неправильно вимовила, але аромат какао, нічого особливого, просто какао або якийсь такий, ну, це шоколад. Це шоколад або какао-порошок, от так пахне. Досить приємний гель для душу був, класно пінився, вистачило досить надовго. Ну, аромат трошки підкачав, я очікувала від нього більшого, але ну, це особисто мої очікування. В чоловіка закінчилась, закінчився гель для душу, чорний для гоління Nivea Men. Ультра, ультрагладкое скольжение з активним углем. Дуже йому подобається саме цей гель для гоління. Потрошки я його перевела на фармасі, поки він навіть задоволений, хоча там і піна, а він любить гель для гоління, тому поки будемо користуватися пінкою від фармасі. Якщо знов захочу, то повторю йому цей гель для гоління. Е, освіжувач повітря в мене закінчився отакий гель. О, все. Глейд після дощу. Досить непоганий аромат, солодко-квітковий, але повторювати більше не буду, це дуже невигідний формат випуску. Мені більше подобаються змінні балони, і вони якось краще себе ведуть, надовше їх вистачає. Для миття посуду, нарешті, закінчився в мене містер Wipes Performance, гель для миття посуду з неймовірним цитрусовим ароматом. Класно відмиває, працює в холодній воді, суперекономічний, він іде дуже концентрований, тому обов'язково його треба розбавляти. Я розбавляю в більшому дозуванні, тобто десь мілілітрів тридцять-сорок на пляшку літрову води, <clears throat> але рекомендують п'ять мілілітрів на три літра води. Не знаю, що з того виходить, але мені подобається більша концентрація. Тому він використовується в мене швидше. Не знаю, може хтось користувався, напишіть, будь ласка, в коментарях, на яку, на який об'єм розбавляли ви і який був результат. Буду дуже вдячна вам за ці відгуки. І остання порожня баночка, точніше коробочка, взяла використання патчі гідрогелеві від BioAqua з персиком.
Поки що впечатлення про них нормальні. Далі дам більш, більш детальний відгук в порожніх пляшечках. А це були всі мої порожні пляшечки. Дякую вам кожному за перегляд. Дякую за підписку. Хто ще не підписує, не підписався, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ставте лайки, коментуйте. Бажаю вам мирного неба, а ми ще побачимось.